Голова Російського добровольчого корпусу Денис Нікітін закликав мешканців Бєлгородської та Курської областей негайно евакуюватися і анонсував вогонь по військових цілях у цих областях у відповідь на російські обстріли України. Нікітін нагадав, що напередодні російські добровольці закликали владу двох регіонів евакуювати місцевих мешканців, однак вони проігнорували безпеку мирних громадян.
Мы предупредили население Курщины и Белгородчины о том, что будем наносить ответные удары. Мы вынуждены отвечать и наносить ответные удары по военным объектам на территории этих регионов. Руководство этих областей проигнорировало наше предупреждение. Никаких мер по эвакуации мирного населения Белгородчины и Курщины предпринято не было. Поэтому я обращаюсь напрямую к жителям этих регионов. Немедленно покиньте Курщину, Белгородчину, все крупные населенные пункты. Мы откроем огонь по военным целям на этой территории в течение полутора часов после этого видеообращения.
Безпечного місця немає ніде. Жителі знімають відео, як триває стрілецький бій у Грайвороні на території Російської Федерації. Почули і зробили. З російського Грайворону люди не просто виїжджають, а тікають якомога скоріше. Тим часом російська гвардія повідомила, що разом із прикордонниками відбивають атаку українських Д Р Г на селище Тьоткино Курської області. У свою чергу Легіон Свобода Росії стверджує, що в Тьоткіному знищили вже два склади з боєприпасами. Як доказ виклали відео з будівлями, що вибухають, зняте за допомогою Б П Л А. Нагадаю, що дванадцятого березня три підрозділи, в яких воюють громадяни Р Ф, Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус і Сибірський батальйон, перетнули кордон із Росією і заявили про початок операції зі звільнення Р Ф від диктатури. За попередніми даними, вона проходить у Бєлгородській і Курській областях Р Ф. Варто зазначити, що російський диктатор звинувачує Україну у подіях на території Бєлгородської та Курської області і не вказує, що кордон прорвали бійці добровольчих батальйонів. Путін назвав це спробою зірвати вибори в Р Ф і отримати козир на ймовірних переговорах. В Легіоні Свобода Росії заявили, що рейд у Р Ф триватиме щонайменше до виборів президента, які заплановані на п'ятнадцяте-сімнадцяте березня.